Чи ви колись їздили працювати за кордоном? А може, ви мріяли одночасно працювати та подорожувати, та час від часу змінювати країну проживання? Саме таким життям жила полька Анастасія Рубінська, яка поїхала працювати на грецький острів Кос, що біля берегів Туреччини, та таємничим чином зникла. Але про все по порядку. 27-річна Анастасія Рубінська народилася у Вроцлаві. Останні 10 років вона зустрічалася з Міхалом, який був старший від неї на рік. За словами батька дівчини, вони дуже кохали одне одного та невдовзі мали одружитися. Анастасія та Міхал подорожували Європою та працювали в різних країнах. Вони намагалися поєднувати кожну роботу з відпусткою. Це був сенс їхнього життя. Майже 4 роки вони провели в Нідерландах, відвідали Францію, Португалію, Іспанію, а тепер обрали Грецію. Це знову мала бути їхня відпустка, поєднана з роботою. На початку травня пара прилетіла на Кос, де обоє знайшли роботу в одному готелі. Пара насолоджувалася своїм перебуванням на острові, аж поки 12 червня дівчина не перестала виходити на зв'язок. За словами Міхала, в цей день вона планувала піти випити з друзями після роботи, бо наступного дня в неї був вихідний. Але він не зміг скласти їй компанію, бо працював. Близько 22:30 вона зателефонувала йому та сказала, що вона п'яна і хтось на мотоциклі відвезе її до готелю. Трохи згодом Анастасія надіслала Міхалу своє місце перебування, щоб він приїхав та забрав її. Але коли хлопець приїхав, її ніде не було. О 23:38 він відстежив її телефон. Додаток показав, що той був в іншому місці, приблизно за 5 кілометрів від місця, де вони домовилися зустрітися. Тож хлопець вирішив подзвонити коханій. Але на той момент телефон вже був неактивний. Тоді він вирішив подзвонити у поліцію, але його занепокоєння щодо зникнення дівчини применшили, а заяву не прийняли. Йому сказали, що вона обов'язково знайдеться, але коли дівчина не повернулася додому наступного ранку, він пішов в поліцію та повідомив про зникнення. Через те, що останній сигнал телефону дівчини показував інше місце, ніж те, де вона домовилася зустрітися зі своїм партнером, поліція затримала його для з'ясування обставин зникнення дівчини. Розпочавши слідство за фактом зникнення, поліція також закликала громадськість допомогти знайти зниклу дівчину та розповсюдила інформацію з її фото та детальним описом.
Згідно з описом, Анастасія мала зріст приблизно 1,69 м, була струнка, з довгим світлим волоссям та карими очима. На правій руці мала свіжий слід від опіку. У день зникнення вона була одягнена в рожеву сукню з квіточками, мала сині сонцезахисні окуляри та сріблястий рюкзак. Поліцією було вирішено відтворити події того дня. Завдяки камерам спостереження вдалося з'ясувати, що в понеділок, 12 червня, після праці приблизно о 19:25 Анастасія зайшла до однієї з таверн у Мармарі, поблизу готелю, де вона працювала. На записі видно, як дівчина дивиться на прайс-лист, фотографує його, а потім, нічого не замовивши, виходить і виглядає так, ніби блукає, після чого йде в міні-маркет. О 20-й годині камера зафіксувала її прибуття до магазину, де за 30 хвилин по тому дівчина зустріла групу з 5 чоловіків. О 21-й годині полька виходить з ними з міні-маркету та сідає на мотоцикл до одного з чоловіків. За свідченнями власника міні-маркету, це був перший візит дівчини до його магазину. Вона прийшла туди одна, зробила покупки, а потім пішла звідти з кимось з інших покупців. Що робила після того, як пішла, власник магазину не знав. За його словами, він також бачив, як перед тим, як зайти до магазину, вона самотньо сиділа на огорожі та попивала вино. Отже, було вирішено знайти та допитати чоловіків. Грецькі ЗМІ повідомляли, що в п'ятницю 16 червня у справі було заарештовано 5 осіб – громадян Бангладешу і Пакистану. Згідно з цими допитами, підозрювані підтвердили, що бачили дівчину і розмовляли з нею, але залишили її, бо вона була п'яна. 4 із них після допиту відпустили, але один чоловік залишився під вартою за підозрою у викраденні та став головним підозрюваним у зникненні Анастасії. Це був 32-річний Салагудін, громадянин Бангладешу. На допиті чоловік зізнався, що поїхав із полькою до себе додому, де в них відбувся статевий акт за її згоди. Після цього він відвіз її до того місця, де вона домовилася зустрітися з партнером. Однак жодних слідів Анастасії у вказаному підозрюваному місці слідчі не виявили. Сайт, який ви зараз бачите на екрані, повідомляє, що поліція також виявила подряпини та сліди боротьби на тілі підозрюваного, тож слідчі взяли зразки ДНК з його статевих органів і нігтів на експертизу. Тим часом чоловік почав плутатися у своїх свідченнях. На останніх допитах він стверджував, що не було ніякого статевого акту, і вони зустрілися лише під приводом покупки гашишу. Поліцією було вирішено обшукати помешкання Салагудіна. В його будинку знайшли світле волосся, яке могло належати дівчині, сорочку з плямою крові та квиток на літак до Італії, який був придбаний іноземцем через кілька годин після зникнення Анастасії.
Він пояснив слідчим, що хотів поїхати до своєї сестри, яка чекала дитину. Але ні його родичі, ні сусіди про це нічого не знали, тому це було на 100% спонтанно, сказав Панайотіс Зузуніс, місцевий журналіст. Слідчі також мали доступ до повідомлень, які надіслав бангладешець, і до історії пошуку, де він шукав спосіб видалити докази злочину. Також у центрі уваги слідчих опинився пакистанець Гулан, співмешканець затриманого. Усе вказує на те, що чоловік брехав під час допиту у поліції. Він засвідчив, що не бачив свого співмешканця з дівчиною. Але камери відеоспостереження, встановлені на сусідніх будинках, зафіксували, як житель Бангладешу зайшов до свого будинку разом зі зниклою Анастасією. Тоді його допитали ще раз. Згідно з новими свідченнями, того вечора він прийшов додому з роботи і побачив Салагудіна з Анастасією, які пили пиво. Він обурився та сказав співмешканцю, щоб вони виміталися, бо вдома були діти, і Гулан не хотів, щоб вони це бачили. Я запитав, навіщо він її привіз, і хто взагалі ця дівчина, яку я бачив вперше. Він сказав, що вона друг. Я сказав їм піти. Я не хочу, щоб дівчина була тут. Візьми її і відвези туди, де знайшов. Він сказав ок і пішов. Я повечеряв і заснув об 11 вечора, розповів пакистанець. Коли він прокинувся близько першої ночі, його співмешканця все ще не було. Тоді Гулан подзвонив йому, але телефон був вимкнений. Я боявся, що з ним щось трапилося, бо він був дуже п'яний, тому подзвонив. Потім я подзвонив ще раз о другій ночі, але телефон все ще був вимкнений. Він сказав, що жив із Салагудіном 2 місяці, і це був перший раз, коли чоловік привів жінку додому. Я її ніколи раніше не бачив. Вона багато пила, і він теж, розповів чоловік. Гулан додав, що зустрів свого співмешканця 2 місяці тому, коли той стояв на порозі його будинку з проханням про дах над головою. Але чи можна вірити історії цієї людини? Жодна з камер спостереження навколо будинку не зафіксувала, як Анастасія з нього виходила. Одна з гіпотез полягає в тому, що її вивезли через чорний хід, який знаходиться в глухому куті. В середу, 14 червня, його зафіксували камери біля одного з мінімаркетів. На перших кадрах видно, як він близько 9 ранку їде на велосипеді до магазину, а потім про щось розмовляє всередині з продавцем. Як пізніше з'ясується, чоловік прийшов отримати грошовий переказ, надісланий йому кимось із знайомих, швидше за все з Кувейту.
Ішли дні, а дівчину так ніхто й не бачив. Почали закрадатись підозри, що трапилося найгірше. Тому до справи також підключилися слідчі з відділу вбивств. Слідство на острові Кос тривало. Проводилося інтенсивне обстеження території в пошуках доказів, які можуть допомогти їм знайти дівчину. Прочісувалися райони Тігакі і Мармарі. До пошукової операції були залучені дрони та службові собаки. Але пошук ускладнювався тим, що на території багато колодязів та інших важкодоступних місць. За повідомленнями ЗМІ, в результаті цього пошуку в районі Мармарі, недалеко від місця, де був востаннє зафіксований сигнал, було знайдено телефон дівчини. У ньому, однак, не було сім-карти. Що важливо, підозрюваний проживав неподалік від місця виявлення. У неділю 18 червня слідчі зосередилися переважно на покинутих будівлях біля будинку підозрюваного. Це був п'ятий день інтенсивних пошуків Анастасії. На пошуках були присутні поліція, пожежники, а також рідні дівчини та волонтери з Польщі. Близько 19-ї, приблизно за кілометр від будинку Салагудіна та за 500 метрів від місця виявлення її мобільного телефону, на болотах знайшли мішок, який знаходився майже у воді, накритий гілками та листям. Всередині був оголений труп молодої жінки. Рідні не хотіли вірити в те, що це Анастасія. У моєї доньки на пальці була каблучка. Кажуть, перстень є, але я його не бачила. Я не знаю, що відбувається. Я не можу повірити, що це моя дитина. Не можу в це повірити, сказала мати в інтерв'ю. Труп дівчини перебував на глибокій стадії розкладення. Як підкреслив волонтер, який брав участь у пошуках, видовище було жахливим. Щоб підтвердити особу, у знайденої жінки взяли ДНК. Невдовзі грецькі ЗМІ повідомили, що аналізи підтвердили, що знайдене на Косі тіло належить Анастасії Рубінській. Лікар, який оглядав тіло на місці виявлення, спочатку вказав, що жертву швидше за все задушили. Про це свідчать, зокрема, відбитки пальців на шиї померлої. Наступного дня відбувся розтин тіла жінки, результати якого підтвердили, що вона померла внаслідок удушення. Проте внаслідок значного розкладання трупа невідомо, як саме зловмисник це зробив. Також не вдалося встановити, чи вона була зґвалтована перед смертю і коли саме вона померла. Тим часом, у понеділок 19 червня, генеральний прокурор Польщі Збігнєв Зіобро повідомив, що наказав розслідувати вбивство 27-річної польки в Греції. Справою займеться окружна прокуратура у Вроцлаві.
Прокуратура негайно попросить грецьких слідчих надати докази, написав Зіобро у Твіттері. Над з'ясуванням точних обставин смерті Анастасії зараз працюють грецькі і польські слідчі. У справі також фігурує група польських детективів на чолі з Давидом Бурзацьким. Голова поліцейської профспілки Південно-Східної Атики, що в Греції, вважає, що всі докази, а саме записи камер і телефонні сигнали, вказують на причетність бангладешця. Він додав, що це також підтвердили проведені медичні експертизи. В середу, 21 червня, головний підозрюваний з'явився в суді, щоб знову дати свідчення у справі. Допит чоловіка в присутності адвоката тривав багато годин, але прориву не приніс. Чоловік досі вперто відмовляється визнавати свою провину. Він також змінив свої свідчення, заявивши, що не мав статевого акту з Анастасією. Зараз йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Його родичі збираються подати через представників уряду Бангладешу заяву про екстрадицію свого громадянина в країну походження та проведення судового процесу в країні народження затриманого. Однак реалізація такого запиту в Євросоюзі практично неможлива.